Вже майже місяць. Саме стільки минуло з дня, коли міському голові Геннадію Дикому НАБУ та САП повідомили про підозру у завданні майже 9 мільйонів гривень збитків територіальній громаді. Йдеться про купівлю недобудови по вулиці Театральна, 5 під ЦНАП за гроші міського бюджету. Окрім Дикого, підозру повідомили ще двом учасникам корупційної схеми – власнику нерухомості та оцінювачу. Слідство встановило, щоб втілити махінації у реальність, чиновник вдався до незаконних дій, а саме забезпечив підроблення звіту про оцінку майна, а також ввів в оману профільні комісії міськради та її депутатів. Втім, як стверджує низка громадських активістів, їх та Дикого неодноразово попереджали про наслідки, а також пропонували інші, більш вигідні пропозиції. Однак міський голова наполягав на своєму. Наразі, за словами активістів Білої Церкви, бюджет міста продовжують використовувати нераціонально.
Раціонально використання грошей ми не бачимо у плитці, чи ми не бачимо в благоустрої, ми бачимо раціональне використання нашого бюджету, а це мільярдні кошти йдуть зараз на плитку. Ми бачимо тільки в допомозі нашим військовим, в допомозі добровільчим формуванням громади нашої. Мені прикро, що сьогодні можновладці використовують кошти на те, щоб показати людям якісь алеї, якісь тротуарні переходи і так далі і тому подібне. Сьогодні війна, і це є проблема, в першу чергу, на котру треба використовувати гроші. Я не думаю, що хтось погодиться з тим, щоб витрачати такі гроші на придбання якихось будівель в підприємців. Для мене це нонсенс, і я категорично проти.